Річард К. Морган. Видозмінений вуглець. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ 39. У Ортеги були різні новини. Айрін Еліот зателефонувала на дільницю та сказала, що готова поговорити про ще один запуск. Дзвінок надійшов з одним із найскупіших голкокидків в історії Фелл-стрит, і Еліот заявила, що матиме справу лише безпосередньо зі мною. Тим часом дезінформація щодо панамської троянди не втрачала переконливості, а в Ортеги досі зберігалися стрічки пам'яті Гендрікса. Смерть Кадміна перетворила першу справу Фелл-стрит практично на адміністративну формальність, і вже ніхто не поспішав з нею розбиратися. Розслідування відділу внутрішніх справ щодо того, яким чином убивцю взагалі витягнули зі зберігання, тільки почалося. Зважаючи на те, що в цьому теоретично брав участь ШАІ, рано чи пізно він мав зацікавитися Гендріксом, але до цього ще було далеко. Треба було виконати певні процедури співпраці між відділами, а Ортега успішно розповіла Мураві історію про незавершені справи. Капітан з Фелл-стрит дав їй пару тижнів вільного часу на наведення ладу. Всі негласно вважали, що Ортега не любить відділ внутрішніх справ і не стане спрощувати життя його працівникам. Простір довкола панамської троянди обнюхувала парочка детективів з відділу внутрішніх справ, але Ортегу з Баутістою надійно, як вимкнення стеку, захищав відділ органічних ушкоджень. Відділу внутрішніх справ поки що не перепадало нічого. У нас було тижні зо два. Ортега полетіла на північний схід. Вказівки Еліот навели нас на маленьку купку булькобудів, які зібралися довкола західного кінця оточеного деревами озера за сотні кілометрів від інших поселень. Коли ми розвернулися над табором, Ортега гмикнула, впізнавши його. Знаєш це місце? Знаю, таке, як воно. Поселення злодюжок. Бачиш оту тарілку в центрі? Її підключили до якоїсь старої метеоплатформи геосинхронізації, і вона дає їм вільний доступ до чого завгодно в півкулі. На це місце, напевно, припадає кілька відсотків усіх злочинів проти використання даних на західному узбережжі. Їх ніколи не ловлять? По-різному буває. Ортега опустила катер на берег озера неподалік від найближчих булькобудів. За нинішніх обставин ці люди забезпечують роботу старих орбіталок. Без них комусь би довелося платити за зняття з експлуатації, а це не дешево. Поки вони займаються дрібницями, цим ніхто не перейматиметься. У відділу тяжких порушень є крупніші злочинці. Дрібота його не цікавить. Ти йдеш? Я виліз, і ми пішли вздовж берега до табору. З повітря здавалося, що цьому місцю властива певна структурна однорідність, але тепер я бачив, що всі булькобуди прикрашено барвистими малюнками чи абстрактними орнаментами.
Одинакових малюнків не було, хоча в кількох булькобудах, які ми минули, я впізнав роботу одного митця. До того ж дуже багато будів були оснащені навісами над ганками, а подекуди надійнішими прибудовами з колод. На мотузках між будівлями висів одяг, і довкола бігала радісна забрюхана малеча. Охоронець табору зустрів нас у першому кільці будів. Він був понад 2 метри на зріст, носив робочі чоботи на пласкій підошві, а важив, мабуть, як дві мої тодішні я разом узяті. Під вільним сірим комбінезоном я помітив бойову стійку. Його очі мали дивний червоний колір, а з його скронь виростали короткі роги. Його обличчя під рогами було пошрамоване та старе. Цей ефект дивовижним чином компенсувала мала дитина, яку він тримав лівою рукою. Він кивнув мені. Це ти, Андерсон? Так, це Крістін Ортега. Мене здивувало те, як нецікаво це ім'я раптом прозвучало для мене. Без феромонного інтерфейсу Райкера у мене залишилося хіба що неясне усвідомлення того, що жінка біля мене відзначається надзвичайною привабливістю, худорлявою, самодостатньою, приблизно як у Вірджинії Відаури. Це та ще мої спогади. Я замислився, чи не відчуває вона те саме. Коп, так? Голос колишнього борця почвари не переповнювався теплом, але й не звучав надто ворожо. Зараз ні, твердо промовив я. Айрін тут? Так. Він переклав дитину на іншу руку і показав. Буд із зірочками. Вона чекає на вас. Поки він говорив, із тієї таки споруди вийшла Айрін Еліот. Рогатий гмикнув і повів нас туди. Дорогою за ним потягнувся невеличкий шлейф дітлахів. Еліот стежила за нашим наближенням, тримаючи руки в кишенях. Вона, як і колишній борець, була в чоботях і комбінезоні, сірістю яких неймовірно контрастував ядучо яскравий райдужний обруч на голові. Твої відвідувачі, сказав рогатий. Ти не проти? Еліот спокійно кивнула, і він завагався ще на секунду, знизав плечима і побрів геть разом з дітьми. Еліот провела його поглядом, а тоді знову повернулася до нас. Краще заходьте всередину, сказала вона. Корисний простір усередині булькобуду було розділено дерев'яними перегородками та тканими килимками, що звисали з почеплених у пластиковому куполі дротів. Стіни теж були вкриті малюнками, судячи з вигляду, здебільшого створеними дітьми табору. Еліот привела нас до м'яко освітленого приміщення з кріслами-мішками та побитим терміналом доступу на шарнірній консолі, прикріпленій епоксидною смолою до стіни бульки. Виглядало на те, що Еліот добре пристосувалася до чохла і рухалася вона плавно та без сорому за себе. Я вже помітив прогрес на борту панамської троянди рано вранці, але тут він був очевидніший. Вона легко опустилася в одне з крісел і задумливо поглянула на мене. Там усередині ви, як я розумію, Андерсон. Я нахилив голову. Не скажете мені чому? Я сів навпроти неї. Це залежить від вас, Айрін. Ви в ділі чи ні? Гарантуйте, що я отримую своє тіло назад. Вона відчайдушно намагалася говорити невимушено, але приховати жагу в її голосі було неможливо. Так і буде. Я позирнув на Ортегу і та кивнула.
Так, правильно. Якщо це закінчиться успіхом, ми зможемо повернути його за федеральним наказом. Але це повинно минути успішно. Якщо ми облажаємося, то нам усім, певно, впаяють подвійний строк. Лейтенанте, ви дієте за федеральною інструкцією? Ортега напружено всміхнулася. Не зовсім, але згідно з хартією ООН ми зможемо застосувати інструкцію ретроспективно, якщо ми, як я вже казала, попрацюємо успішно. Ретроспективна федеральна інструкція. Еліот знову поглянула на мене, звівши брови. Трапляється приблизно так часто, як китове м'ясо. Це, певно, щось страшенно серйозне. Так, відповів я. Еліот примружила очі. А ви вже не з Джексул, так? Андерсоне, хто ви в біса такий? Еліот, я ваша фея хрещена. Оскільки, якщо в лейтенантки не складеться з поверненням, я викуплю ваш чохол. Це гарантія. Тепер ви в ділі чи ні? Айрін Еліот залишалася відстороненою ще якусь мить, мить, коли я відчув, як моя формальна повага до неї набуває більш особистого відтінку. А тоді вона кивнула і промовила. Розкажіть мені. Я їй розповів. На виклад справи пішло близько півгодини, а Ортега тим часом стояла десь поблизу або неспокійно ходила в булькобуд із булькобуду. Я не міг поставити їй це на карб. За останні 10 днів їй довелося мати справу з крахом практично всіх професійних принципів, які вона підтримувала, а тепер вона брала активну участь у проєкті, який у разі невдачі мав вилитися щонайменше у сторічні строки для всіх учасників за порушення норм зберігання. Думаю, без Баутісти та інших у своєму оточенні вона б могла б не ризикнути, навіть попри щиросерду ненависть до метів, навіть заради Райкера. А може, це я просто так собі кажу. Айрін Еліот сиділа та слухала в мовчанні, порушивши його лише трьома запитаннями технічного характеру, на які я не мав відповідей. Коли я закінчив, вона тривалий час мовчала. Ортега перестала ходити і зупинилася біля мене в очікуванні. Ви навіжені, врешті-решт сказала Еліот. Ви це можете? Вона відкрила рота, а тоді знову його закрила. Її обличчя набуло замріяного виразу, і я здогадався, що вона згадує якесь занурення в минулому. За кілька секунд вона повернулася до тями і кивнула, ніби намагаючись переконати саму себе. Так, повільно сказала вона. Це можна зробити, але не в реальному часі. Це не схоже на переписування системи безпеки ваших друзів на бійкодромі чи навіть завантаження в те ядро ШАІ. Порівняно з тим, те, що ми зробили з ШАІ, здається перевіркою систем. Для цього, щоб бодай спробувати це, мені потрібен віртуальний форум. Це не проблема. Щось іще? Це залежить від того, які противтручальні системи працюють у голові у хмарах. На пару секунд у її голосі з'явилася відраза і готовність заплакати. Кажете, це висококласний будинок розпусти? Дуже висококласний, сказала Ортега. Почуття Еліот знову сховалися. Тоді мені треба буде виконати певні перевірки. Для цього знадобиться час.
Скільки часу? Поцікавилась Ортега. Ну, я можу зробити це у два способи. В її голосі з'явилася професійна насмішкуватість, що приховувала емоції, які проявилися в ньому раніше. Я можу провести швидке сканування і, можливо, запустити всю сигналізацію на тому пруті в небі. Або зробити все як годиться, на що піде пара днів. Обирайте самі. Ми працюємо за вашим графіком. Не поспішайте. Порекомендував я, застережно позирнувши на Ортегу. А тепер, як щодо того, щоб підключити мене для одержання зображення та звуку. Знаєте когось, хто здатен зробити це непомітно? Так, у нас є спроможні на таке люди, але про телеметричну систему можна забути. Якщо ви спробуєте вести передачі звідси, то наробите галасу до небес. Вибачте за каламбур. Вона перейшла до терміналу на консолі і викликала екран загального доступу. Я поцікавлюся, чи не може Ріс знайти для вас непомітний мікрофон. Із захищеного мікростеком ви зможете записати пару сотень годин високоякісного відео, а ми згодом зможемо забрати його тут. Непогано. Це буде дорого? Еліот знову повернулася до нас, звівши брови. Поговоріть з Ріс. Їй, мабуть, доведеться купувати деталі, але, можливо, ви зможете вмовити її на цю операцію за ретроспективним федеральним наказом. Їй би не завадила підтримка на рівні ООН. Я позирнув на Ортегу, і та роздратовано знизала плечима. Мабуть, так, непривітно вимовила вона, тим часом як Еліот зайнялася екраном. Я підвівся і повернувся до поліціянтки. Ортего. Пробурмотів я їй на вухо, раптом усвідомивши, що в новому чохлі мене геть не бентежить її запах. Я не винен, тому що в нас мало коштів. Рахунок Джек Сол зник, випарувався. А якщо я почну знімати для таких потреб гроші з кредиту Банкрофта, це матиме з біса дивний вигляд. А тепер опануй себе. Річ не в тому, прошипіла вона у відповідь. А в чому ж тоді? Вона поглянула на мене з близької відстані, що далася нам страшенно легко. Ти, блін, прекрасно знаєш у чому. Я глибоко вдихнув і заплющив очі, щоб не зустрічатися з нею поглядом. Ти розібралася з тим озброєнням для мене? Так. Вона відступила, знову говорячи на нормальній гучності і вже без жодного тону. Станер зі складу на Фелл-стрит. Його ніхто не шукається. Все решта родом з запасів конфіскованої зброї Нью-Йоркського управління поліції. Завтра я вилучу по нього особисто. Суттєва операція без жодних записів. Я попросила пару людей про послуги. Добре, дякую. Немає за що. В її голосі відчувалася несамовита іронія. Ой, до речі, вони з ніг збилися, поки роздобули заряд з павучою отрутою. А ти, певно, не станеш мені казати, на що все це потрібно? Це особисте. На екрані Веліот хтось з'явився. Серйозна на вигляд жінка в майже 60-річному африканському чохлі.
"Привіт, Ріс", – бадьоро промовила вона. "Я тобі клієнта привела". Незважаючи на песимістичний прогноз, Арін Еліот завершила попереднє сканування день по тому. Я був біля озера, де відновлювався після простої мікрохірургічної операції Ріс, та пускав по воді камінці з дівчинкою років 6, яка неначе мене всиновила. Ортега ще була в Нью-Йорку, холодок між нами досі остаточно не зник. Еліот вийшла з табору та прокричала звістку про успішне приховане сканування, не дійшовши до краю води. Над водою пропливло відлуння, і я скривився. До відкритості цього маленького поселення не можна було звикнути одразу, а я досі не розумів, як вона суміщається з успішним інформаційним піратством. Я передав свій камінець дівчинці і задумливо потер чутливу точку під оком в тому місці, в яке проникнула Ріс і імплантувала записувальну систему. Ось, спробуй зробити це з одним. "У тебе важкі камінці", – поскаржилася вона. "Ну, все одно спробуй. У мене останній підскочив 9 разів". Вона примружено глянула на мене знизу вгору. "Ти на це заточений, мені всього 6". Це правда, і те, і те. Я поклав руку їй на голову. Але треба працювати з тим, що є. Коли я виросту, мене підключать як тітоньку Ріс. Я відчув, як на чистій підлозі мого мозку, вдосконаленого нейрохімією Хумалу, утворилася маленька калюжка смутку. Молодчинка, слухай, мені треба йти. Не підходь до води надто близько, гаразд? Вона роздратовано поглянула на мене. Я вмію плавати. Я теж. Але вона явно холодна, хіба ні? Ну, так. От і маєш. Я скуйовдив її волосся і пішов уздовж пляжу. Біля першого булькобуду я озирнувся. Вона замахувалася великим крем'яхом на озеро, так наче вода була їй ворогом. Еліот перебувала в емоційному післяполітному настрої, який, схоже, нападає на більшість інфопацюків після тривалого блукання стеками. "Я тут трохи попорпалася в історії", – сказала вона і рвучко витягнула назовні прибрану консоль з терміналом. Її руки потанцювали по панелі терміналу, і екран різко ожив, забарвивши її обличчя різними барвами. "Як там імплантат?" Я знову торкнувся нижньої повіки. Нормально. Напряму підключений до тієї самої системи, що керує часовим чіпом. Різ могла б на цьому заробляти. Колись заробляла, коротко відповіла Еліот, поки її не замели за антипротекторатську літературу. Коли все це закінчиться, подбайте про те, щоби хтось закинув за неї слівце на федеральному рівні, бо їй це крові з носа потрібно. Так, вона казала. Я поглянув на екран через її плече. Що там у вас? Голова у хмарах, креслення з аероверфі Тампи, характеристики корпусу і все таке. Цій інфі вже кілька століть. Мене вражає, що це взагалі досі зберігають у стеку. Хай там як, виглядає на те, що спочатку її ввели в експлуатацію у складі Карибської протиштормової флотилії, ще до того, як орбітальна метеомережа Sky Systems залишила їх усіх без роботи.
Під час переоснащення видерли купу сканувального обладнання далекої дії, але поканальні давачі залишили, і це і забезпечує елементарну поверхневу безпеку. Зняття показів температури, інфрачервоне випромінювання, щось таке. Якщо на корпус приземлиться об'єкт, який випромінює тепло, вони про це знатимуть. Я кивнув без тіні подиву. Є шляхи всередину. Вона знизала плечима. Сотні. Вентиляційні канали, тунелі для обслуговування, обирайте самі. Мені треба буде ще раз глянути, що сказав моєму конструкту Міллер. Але припустімо, що я ввійду згори. Теплове випромінювання – єдина реальна проблема. Так, але ті давачі відшукують перепади температур на будь-якій площі, більше за квадратний міліметр. Стелс-костюм вас не врятує. Господи, їх, мабуть, спровокує навіть дихання з ваших легень. І це ще не все. Еліот похмуро кивнула на екран. Ця система, напевно, дуже їм сподобалася, бо після переробки її розповсюдили по всьому кораблю. В кожному коридорі і на кожному містку є давачі внутрішньої температури. Так, Міллер казав щось про мітку теплової сигнатури. Саме так. Нові гості отримують її під час входження на борт, і їхні коди включають у систему. Якщо хтось інший без запрошення проходить коридором або йде туди, куди йому забороняє мітка, то він запускає всю сигналізацію в корпусі. Просто та дуже ефективно. І я не думаю, що можу туди влізти і записати вам вітальний код. Надто багато заходів безпеки. Не турбуйтеся про це, відповів я. Я не думаю, що це буде проблемою. Ти що? Ортега поглянула на мене. Її обличчя накрило грозовим фронтом люті та недовіри. Вона відступила від мене, наче від заразного. Це було лише припущенням. Якщо ти не. Ні. Вона вимовила це слово так, наче воно було для неї новим, і його смак їй сподобався. Ні, дідька лисого. Я заради тебе взяла участь у вірусному злочині. Я ховала заради тебе докази. Я допомогла тобі з множинним зачохленням. Його навряд чи можна назвати множинним. Бляха-муха, це злочин, процідила вона крізь зуби. Я не буду красти для тебе конфісковані препарати з поліційного сховища. Гаразд, забудь. Я завагався і на мить підпер язиком щоку. Тоді не хочеш допомогти мені конфіскувати ще? Коли на її обличчі з'явилася мимовільна усмішка, всередині мене щось зраділо. Торговець був там, де перебував 2 тижні тому, коли я опинився в радіусі роботи його передавача. Цього разу я побачив його за 20 метрів. Він ховався в ніші, а на плечі в нього фамільяром сиділа радіоустановка з кажанячими очима. На вулиці повсюди було дуже малолюдно. Я кивнув Ортезі, яка стояла навпроти, та пішов далі. Рекламна передача таки залишилася вулицею абсурдно несамовитих жінок і раптовим холодом бета-танатинового кайфу. Але цього разу я на неї очікував, та й все одно нейрохімія Хумалоу однозначно притлумлювала наслідки цього вторгнення. Я підійшов до торгівця з енергійною усмішкою.
Я жмурик, чуваче. Добре, його я й шукав. Скільки його в тебе? Він трохи здивувався. Його обличчя виражало щось середнє між жадобою та підозрою. Його рука прослизнула вниз, до коробки жахачки на поясі, так, про всяк випадок. Скільки ти хочеш, чуваче? Весь, бадьоро промовив я. Усе, що в тебе є. Він зрозумів мене, але тоді вже було запізно. Я міцно схопив за два його пальці, коли вони тиснули на кнопки коробки жахачки. Ні. Другою рукою він замахнувся на мене. Я зламав ті пальці. Він завив і звалився від болю. Я копнув його в живіт і забрав у нього коробку жахачку. Позаду мене надійшла Ортега і тиснула жетоном у його спітніле обличчя. Поліція Бей-Сіті, лаконічно сказала вона. Вас заарештовано. Подивимося, що тут у вас. Бета-танатин містився в кількох пластирах підшкірного введення, загорнутими в бавовну крихітними скляними ємностями. Я підніс одну з ампул до світла і потрусив нею. Рідина всередині була блідо-червона. Що ти думаєш? Запитав я Ортегу. Відсотків із 8. Схоже на те, може й менше. Ортега пхнула коліно торгівцеві в шию, притиснувши його обличчя до тротуару. Де ти бодяжиш цю штуку, друзяку? Це добрий товар, пропищав торгівець. Я купую напряму. Це. Ортега сильно постукала йому по голові кісточками пальців, і він стулив пельку. Це лайно, терпляче промовила вона. Це так сильно розбадяжили, що від нього навіть холодно не буде. Нам його не треба. Тож можеш забрати собі весь свій запас і піти, якщо хочеш. Нам треба тільки знати, де ти його бодяжиш. Адресу. Не знаю я ніякої. Ти хочеш, щоб тебе підстрелили під час утечі? Лагідно запитала його Ортега, і він раптом геть затих. Одне місце в Окленді, понуро відповів торгівець. Ортега дала йому олівець і папір. Запиши її. Жодних імен, тільки адресу. І таким чином допоможи мені. Якщо сипатимеш на мене обманкою, я повернуся сюди з 50 кубами справжнього жмурика і згодую тобі його повністю, нерозбавленим. Вона забрала папір, на якому щось було награмуздлено, і позирнула на нього, прибрала коліно з шиї торгівця і погладила його по плечу. Добре, тепер вставай і вали з вулиці нахрін. Якщо місце справді те, завтра можеш вертатися до роботи. А якщо ні, то пам'ятай, я твою ділянку знаю. Ми провели торгівця поглядом, поки він шкандибав геть, і Ортега ткнула пальцем у папірець. Я знаю це місце. Торік відділ контрольованих речовин пару разів влаштовував там облаву. Але якийсь юрист проноза щоразу відмазує тих, хто має там вагу. Ми щиняємо великий галас і наводимо їх на думку, що вони відкупаються від нас торбою нерозбавленого товару. Логічно. Я поглянув услід постаті торгівця. Тобі справді його підстрелила? Ні. Ортега широко всміхнулася. Та він цього не знає. У відділі контрольованих речовин часом так роблять, просто проганяючи з вулиці великих торгівців, коли відбувається щось важливе.
Офіційна догана для поліціянта, який це зробив, і компенсація за новий чохол. Але для цього потрібен час, і цей час засранець проводить у сховищі. А ще людям боляче, коли їх підстрелюють. А я була переконлива, еге ж? Переконала мене так, що капець. Можливо, мені слід було піти в посланці. Я заперечно хитнув головою. Можливо, тобі слід менше часу проводити біля мене. Я підняв погляд на стелю, чекаючи, коли сонокоди гіпнонавушників заколисають мене, змусивши забути про реальність. Обабіч мене вже сиділи у своїх установках Девідсон, інфопацюк з відділу органічних ушкоджень, і Ортега. Я чув їхнє дихання, повільне й розмірене, на межі свого нейрохімічного сприйняття навіть крізь гіпнонавушники. Я спробував розслабитися краще, щоб гіпносистема подіяла на мене крізь кілька рівнів свідомості, що потихеньку зникала, але натомість мій розум завзято перебирав деталі плану, наче програмна перевірка, що шукає помилок. Це скидалося на безсоння, на яке я страждав після іненіну, було обурливим свербінням синапсів, яке вперто не минало. Коли цифрове табло периферійного зору повідомило мене, що минула щонайменша хвилина, я піднявся, спершись на лікоть, і роззирнувся довкола, дивлячись на постаті, що снили в інших установках. Якась проблема? Голосно запитав я. Відстеження Шеріл Босток завершено, повідомив готель. Я вирішив, що ви б воліли бути самі, коли я вас про це повідомлю. Я сів і почав знімати з тіла троди. Правильно вирішив. Ти впевнений, що всі інші не при тямі? Лейтенанта Ортегу та її колег було встановлено у віртуальність близько 2 хвилин тому. Арін Еліот влаштувалася там ще раніше. Вона попросила її не турбувати. На якій швидкості ти зараз працюєш? 11,15. На вимогу Арін Еліот. Вилізши з установки, я кивнув. 11,15 – стандартна робоча швидкість для інфопацюків. А ще це назва експірія кіношки з Мікі Нозавою, не цікавою нічим, окрім надзвичайної кривавості. Єдине, що я чітко пам'ятав з неї, це те, що персонажа Мікі наприкінці було несподівано вбито. Я сподівався, що це не лихе знамення. Гаразд, промовив я. Подивимося, що там у тебе. Між ледь видимим рухом моря та вогнями в хатинці був лимонний гай. Я пішов ґрунтовою дорогою між деревами і неначе очищувався цитрусовим ароматом. У високій траві обабіч дороги підбадьорливо тріскотіли цикади. В оксамитовому небі вгорі нерухомо зависли зорі, схожі на коштовні камінці, а земля позаду хатинки здіймалася положистими пагорбами та кам'янистими кручами. У темряві на схилах рухалися нечіткі білі постаті овець, а ще я звідкись почув собачий гавкіт. З одного боку трохи на віддалі мерехтіли вогні рибальського селища, не такі яскраві, як зорі.
На верхній огорожі ганку хатинки висіли гасові лампи, але за дерев'яними столами на ньому не сидів ніхто. На передній стіні був буйний абстрактний розпис, який оточував і трохи прикрашав вивіску з написом «Пансіон Квітка 68». Уздовж огорожі звисали підвіски «Музика вітру», які миготіли та крутилися на легкому вітерці, що віяв з моря. Вони викидали різні ніжні звуки від скляного подзвону до лункого дерев'яного стукоту. На занедбаному похилому газоні перед ганком хтось виставив нерівним колом недоладну колекцію диванів і крісел, тож здавалося, ніби хатинку зняли з її вмебльованого інтер'єру та знову поставили вище на схилі. На зібраних меблях лунали тихі голоси та виднілися червоні жаринки запалених цигарок. Я потягнувся до власного запасу, усвідомив, що вже не маю ні тієї пачки, ні потреби в ній, і іронічно посміхнувся в темряві. Бурмотіння розмови перекрив голос Баутісти. «Ковачу, це ти?» «Хто ж іще?» – нетерпляче запитала його Ортега. «Це ж, блін, віртуальність». Так, але. Баутіста знизав плечима і показав на порожні місця. Ласкаво просимо на вечірку. У колі м'яких меблів сиділи п'ятеро. Айрін Еліот і Девідсон сиділи по різні кінці дивана біля Баутістиного крісла. По інший бік від Баутісти витягнула довгоноге тіло Ортега, повністю зайнявши другий диван. П'ята постать розслабилася на іншому кріслі, витягнувши перед собою ноги. Її обличчя губилося в тіні. Було видно, як над її різнокольоровою банданою стирчить дибки жорстке чорне волосся. На колінах у чолов'яги була біла гітара. Я зупинився перед ним. Гендрікс, чи не так? Правильно. Його голос відзначався глибиною тембром, яких раніше не мав. Великі руки заворушилися по ладах і випустили на потемнілий газон розсип акордів. Проекція базової сутності, вбудована оригінальними конструкторами. Якщо прибрати системи віддзеркалювання клієнтів, то виходить оце. Добре. Я зайняв крісло навпроти Айрін Еліот. Ви задоволені умовами роботи? Вона кивнула. Так, нормальні. Як давно ви тут? Я? Вона знизала плечима. Десь із день. Ваші друзі прибули сюди пару годин тому. 2,5, кисло зауважила Ортега. Що тебе затримало? Глюк нейрохімії. Я кивнув на постать Гендрікса. Хіба він вам не казав? Саме це він нам і казав. Ортега дивилася, як справжнісінька лягава. Я просто хочу знати, що це означає. Я безпорадно розвів руками. І я теж. Система Хумалоу постійно мене викидала, і ми не одразу добилися сумісності. Може, я напишу виробникам. Я знову повернувся до Айрін Еліот. Як я розумію, вам для занурення знадобиться робота формату на максимальній потужності.
Правильно розумієте. Еліот тиснула великим пальцем на постать Гендрікса. Цей чолов'яга каже, що тутешній максимум 323, і нам для успіху знадобиться вся ця потужність. Ви вже взялися за запуск? Еліот похмуро кивнула. Він закритий щільніше за орбітальний банк. Але я можу розповісти парочку цікавинок. По-перше, ваша приятелька Сара Сахіловська була відвантажена з голови у хмари 2 дні тому. Передана з комунікаційного супутника Брама на світі Гарлана. Тож вона не на лінії вогню. Я вражений. Як довго ви це з'ясовували? Досить довго. Еліот нахилила голову в бік Гендрікса. Мені допомогли. А друга цікавинка. Так, прихований голкокидок на приймач у Європі що 18 годин. Без занурення сказати більше не можу, та й зараз вам, здається, цього б не хотілося. Але це схоже на те, за чим ми полюємо. Я згадав подібні на павуків автомати та шкірясті протиударні мішки утроби похмурих кам'яних вартових, які тримали стелю кавахариної базиліки, і знову зрозумів, що сміхаюся у відповідь цим зневажливим, прикритим усмішкам. Ну тоді я оглянув команду. Берімося за справу.